Чесно, така кріпота. Опа. Розворачуйся. Ні, дивись, вообще, Чіка, вона тут сама сикотна насправді. Я прям радий, то, що ми розібралися з нею. П'ята ранку, залишилося. Ти що, іздіваєшся з мене? Уйди отсюда. Я так розумію, що Чіка нас буде зараз за- задрачувати прям жорстко. Ну дивись, у нас прям шанси прям всі зараз закінчать. Якщо вони не з'являться всі разом, блядь, якщо нам повезе, то прям все буде зараз по-царськи. Хорошо. Ти що, їбанат? Не роби так ніколи. Оце щас було дуже близько. І нам дуже повезло, я тобі скажу. Уйди. Ай, блядь, мудак, блядь! О, о, о! Я вижив? Я нічого не поняв. Мене вбили, чи я живий? Чи все разом було? Блять, мене шия заболіла. <laughs> Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, діліться відео з друзями, пишіть коментарі. Е, Будьте здорові, мирного вам неба. До зустрічі.